Всім привіт! Огляд планшету Lenovo Tab One. Це версія на чотири гігабайти оперативної пам'яті та сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті. Це Wi-Fi версія. Також є ще інші версії цього планшету в іншій конфігурації пам'яті, більш меншій, і з слотом для L T E, тобто для сім-карти. Це проста Wi-Fi версія. Так, давайте подивимось на комплектацію. Комплектація тут дуже непогана. У нас тут ейч ді дисплей, хороші динаміки, хороша автономність планшета. Ну, найголовніше його плюс — це те, що ми за дуже невеликі гроші отримуємо дуже хорошу комплектацію. У нас йде чохол в комплекті, ось як тут зображений на малюнку, да, прозорий, захисна накладка прозора з а, підставкою. Так. І сама комплектація планшета також дуже непогана, при тому, що це, да, ну, ультрабюджетний планшет. От, в нього в комплекті буде йти блок для зарядки і буде йти а, кабель. Тобто все, що потрібно для того, щоб одразу комфортно користуватись. І чохол, і зарядка, все це буде йти в пристрої. Добре. Так. Тут кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, зліва слот для сім-карт. Тут динаміки, Type-C порт, ну, базовий, да, пластиковий корпус, така незвичайна текстурка у корпусу. От. І п'ятнадцятий Android з невеличкими змінами від Lenovo. Давайте перейдемо тепер до синтетичних тестів. В Geekbench шість перейдемо. шість плюс два процесор, відеоприскорювач Mali джі п'ятдесят два. Все досить непогано. Одноядерний, мультиядерний тести. І по Antutu бенчмарку, як для бюджетного планшету, досить непоганий результат. Тобто, ну, да, враховуємо, що це бюджетний пристрій, дешевий, двісті вісімдесят п'ять тисяч. пабг Mobile працює на середніх налаштуваннях, тобто комфортно в цю гру ми пограти можемо. Камера сама звичайна. Тобто найголовніше, що цей планшет справляється з усіма базовими а, запитами, які м, зазвичай нам потрібні від планшету. Великий екран, да, він не особливо якісний, всього-навсього шістдесят герц, ейч ді, але все рівно для певних задач його вистачає. От. І хороша комплектація — це головний плюс. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.